Василю, вітаю з перемогою. Завжди ранок, треба рано вставати, приїжджати. Певний час залив команди на розкачку, але в підсумку 4-1. Доволі впевнено, насправді, якщо по грі дивитися, перемога, як підсумуєш цю зустріч?
Дуже пощастило зі стандартами. Ми все-таки перші два голи зі стандартів забили. Далі вже, в принципі, від рахунку відштовхувалися. Десь суперник, можливо, нервував, можливо, структуру втрачав. І ми, зважаючи на те, що перші два забили, досить впевнено сьогодні виглядали. Особливо зважаючи на те, що наша вчора була гра з Арділогістик, де нам майже весь матч доводилося другим номером працювати. Сьогодні була якась впевненість, я б навіть сказав, легкість. Я не відчував, що ми ранкову гру граємо. Особисто по своєму самопочуттю все вдавалося на позитиві, все класно було.
Ну, Ярослав Аксенов сьогодні, хоч і був дискваліфікований, але будемо відвертими, поруч знаходився. Все ж таки є місце, де можна за всім спостерігати і так далі. Що казав у тайм-ауті наприкінці першого тайму, який так вдало завершився?
Ну, просто вказував на якісь, я б навіть сказав, не помилки, а помарки. Намагався їх, щоб ми не допускали більше, тримали структуру в обороні. В принципі, десь суперник при грі з п'ятим нам проблем трохи створив і гол забив, але все одно не настільки це було критично. Плюс ми ще в другому таймі свої моменти реалізували, тому така перемога вийшла.
Ну, Євразія чи не найбільше матчів вже провела в чемпіонаті. Закріпила сьогодні відповідно своє лідерство, обігравши команду потенційного суперника, тому що три очки було між командами і матч запасів Тріолана. Хоч і є це лідерство, і суперники все ж таки за втраченими, можливо, і вище, але тим не менш те, що команда має більше очок і більше зіграних матчів, наскільки це все ж таки, наскільки ця перша позиція трошки додає віри в себе?
Та я не скажу, що там особливо перша позиція вирішує. Зараз же ж йде відбірковий етап, я наскільки розумію, ми вже його завершили і потрапили точно в вищий дивізіон. В принципі, це крутий результат, але потрібно тепер налаштовуватись на суперників, які будуть явно не слабше нас рівнем, можливо, десь все ж таки класом вище, і далі будемо боротися, намагатися не вдарити в грязь лицем. З вершини падать завжди болючіше, ніж з рівнини.
Дякую.
Дякую.